Вітаю! За смертельне побиття знайомого ув'язненого мешканця Хмельницького району. У Зіньківському лісництві на честь героя посадили ліс. Шахраї ошукали полончанку. Маю п'ять хвилин, щоб розповісти про це та інше. До Збройних сил України долучилися майже дев'ять з половиною тисяч засуджених, серед них сто жінок. Про це повідомляють у Державній кримінально-виконавчій службі. Понад половина із них були засуджені за крадіжки та шахрайство, ще одинадцять відсотків за наркозлочини, дев'ять відсотків за нанесення тілесних ушкоджень. До мобілізації не допускають людей, засуджених за тяжкі злочини. Мається на увазі вбивства, зґвалтування, наркоторгівлю чи злочини проти нацбезпеки. У Зіньківському лісництві на честь героя посадили ліс. Про це повідомили у прес-службі Подільського лісового офісу. У перші дні повномасштабної війни чимало працівників Ярмолинецького надлісництва добровільно мобілізувалися на війну. Частина із них і досі воює. На жаль, є втрати. Першим із надлісництва загинув тракторист на лісозаготівлях Ігор Рембач. вісімнадцятого березня це сталося дві тисячі двадцять другого року на Харківщині. За ініціативи ветеранів-лісівників та підтримки керівництва у Зіньківському лісництві встановили пам'ятник загиблому воїну. На його честь посадили молодий ліс, який нагадуватиме майбутнім поколінням про подвиг героя, котрий віддав молоде життя за незалежність України. Ветерани війни поклали квіти до пам'ятника Ігорю Рембачу. Він нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Крім того, захисника посмертно відзначили нагрудним знаком «Відмінник лісового господарства». Також у Зіньківському лісництві стоїть ще один пам'ятник лісівникам, які загинули під час проведення АТО ООС. На стелі викарбувані п'ятнадцять прізвищ. Вічна слава та шана тим, хто ціною власного життя виборював незалежність нашої держави. Побив знайомого до смерті. Судили двадцятидворічного винуватця із Хмельницького району. У Хмельницькій обласній прокуратурі ознайомили із вироком та повідомили деталі справи. Трагедія сталася у березні у селі Лісогринівецької громади. Під час чергової сварки нетверезий молодик кулаками побив свого співмешканця, який помер наступного дня від отриманих травм. Вирок суду за скоєний злочин – сім років і три місяці перебування за ґратами. Псевдобанкіри ошукали тридцятидворічну жительку Полонного на понад шістдесят чотири тисячі гривень. Поліцейські повідомили про черговий злочин аферистів. До потерпілої зателефонувала невідома особа, представилася працівником служби безпеки банку та під приводом посилення захисту картки випитала особисті дані, після чого із її банківського рахунку зникли заощадження. Працівники поліції проводять перевірку та закликають громадян бути обачними. Якщо у вас намагаються випитати реквізити карток, коди чи ж паролі, наймовірніше це шахраї. Не діліться особистими даними та будьте пильними.
Патрульні Хмельницького провели профілактичні бесіди із продавцями магазинів щодо заборони продажу алкоголю і тютюну неповнолітнім. Інспектори відділу зв'язків із громадськістю нагадали про вимоги закону та відповідальність за їх порушення. Правоохоронці закликають до співпраці. Якщо ви стали свідком продажу алкогольних напоїв чи тютюнових виробів неповнолітнім, повідомте про це за номером сто два. Автопробіг, присвячений пам'яті полеглих захисників України, відбудеться в обласному центрі двадцять шостого липня. У Хмельницькій міській раді закликають долучитися. Об одинадцятій в суботу відбудеться збір машин, старт о дванадцятій від знаку Хмельницький зі сторони Лезневе. Необхідна попередня реєстрація. Після заїзду учасники зберуться на майдані біля стели пам'яті героїв, де відбудеться вшанування полеглих захисників. Прохання мати із собою маленькі лампадки. Потім хода рушить до алеї пам'яті по вулиці Проскурівській, де кожен зможе зупинитися біля портретів героїв, підняти прапор і схилити голову у мовчазній вдячності та шані перед тими, хто віддав життя за свободу та незалежність України. Прогноз погоди на день завтрашній. Спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів. Вітер західний від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура по області нічна коливатиметься від тринадцяти до вісімнадцяти градусів, а вдень від двадцяти трьох до двадцяти восьми градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура становитиме від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів, денна від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла. Дякую, що провели цей день разом із Першим Подільським. Попереду підсумковий випуск новин. Мирного вечора та ночі. На все добре.